Привіт! Зараз тренд і все більше людей хочуть бути здоровими, а тому хоча б раз на рік приймають вітаміни та інші бади або спортивні добавки. От і я в цій когорті людей. Тому сьогодні розповім вам, як замовити максимально вигідно з кешбеком та безкоштовною доставкою з американського сайту iHerb, де продаються всесвітньо відомі бренди. А поки пропоную вам поставити лайк цьому відео та підписатись, щоб не пропустити більше контенту з покупками за кордоном. Поставили? Чудово! Тому ми переходимо відразу ж до справи. Отже, зверху у нас є категорії та підкатегорії. Тут ми можемо оглянути наш продукт, розмір таблеток, інший опис, як його правильно застосовувати, що в ньому міститься, відгуки реальних людей, які вже купували цей продукт, фотографії, опис. Тому зверніть увагу на відгук для ознайомлення. Також біля самого продукту є вибір кількості доз, а також інколи форми препарату, таблетки, капсули, жувальні. Ми складаємо наші продукти до корзини, після цього підключаємо або вмикаємо, якщо він у вас вже встановлений, кешбек сервіс Letyshops, так як він дасть нам змогу повернути до 2,4% з покупки на цьому сайті, а також на інших закордонних або українських майданчиках. Тому встановлюйте обов'язково Letyshops, щоб зекономити. Після активації кешбеку ми входимо у свій обліковий запис iHerb або створюємо його, це неважко за допомогою Google. Все тут робимо. Далі нам потрібно вказати адресу для поштомата нової пошти, бо доставка здійснюється тільки через нову пошту і саме на поштомат безкоштовно. Далі нам пропонує вибрати валюту. Я вам рекомендую вибирати в доларах, тому що у підсумках конвертації це все одно буде вигідніше. Тепер ми перевіряємо все своє замовлення, вводимо дані картки, перевіряємо ще раз і натискаємо кнопку «Оплатити». Очікуємо підтвердження замовлення. Також, як ви бачите, тут з правої сторони ви можете рекомендувати купувати на сайті iHerb і іншим людям і отримувати за це винагороди. Як люди, котрих ви запросите, так і ви отримаєте кілька відсотків, 5-10% від покупок. Тут ви можете завантажити сам додаток iHerb, він теж дає знижку 15% на перше замовлення. Ось тут можна переглянути товари, які ви придбали, та детальнішу інформацію по замовленню, також адресу доставки та номер відслідкування. Після надходження повідомлення про доставку підходимо до поштомата, вмикаємо Bluetooth і за допомогою додатка відмикаємо комірку та забираємо нашу посилку. Отже, наша посилочка вже вдома, ми можемо її розпакувати, подивитися, що там по вмісту, що цікавого. Бачимо тут якісь надписи на картонках. Не знаю, що це саме за надписи, можете тут подивитись. Також є такий от папір, щоб нічого не розбилося і не шурхотіло. І з виду ніби всі наші вітаміни. Магнезіум цитрат, Адам, мультивітаміни для чоловіків, це те, що саме я замовляв.
Омега 369. Ну і загалом скажу вам, що покупками я задоволений, так як вдалося зекономити близько 30% бюджету в порівнянні з українськими цінами. А ви напишіть, чи вживаєте ви вітаміни, бади і які. Посилання на сайт та кешбек сервіс в описі, все, що вам було вигідно і зручно. Ставте палець догори, підписуйтесь, щоб не пропустити більше відео.